Я у шокі.
Да, капець, якщо чесно.
Я у шоці.
Що вода, то стільки води. Жесть, чесно.
Іди потихеньки. Йо, там вже ми не прийдемо, бо треба там отбойник, видиш повністю в тому. Ну йди потихеньки, ну може ще прийдемо. Я буду дивитися.
Давай.
Головне телефон не викинути з рук.
Опять затопило Вашингтон.
Затопило. Ну, мішаньки це не страшно. Є така труба.
Ну, потихеньку їдемо.
Потихеньку їдемо. Такий там, така швидкість річки, що просто там знесе за секунду.
Да.
Дуже велика швидкість, дуже велика. Чуть-чуть від того.
Короче, затопило капець. Дивіться. Людей все плаває. Я думаю, що вони виїхали відсюди. Ну, типа, половку. Дома затоплено. Дивіться, гараж. Будинок. Дивіться, гараж наполовину затоплений. Да, наполовину хати, можна сказати, затоплено все. Все плаває. Тут теж. Ну, тут трішки вище.
Та ще чуть вище.
Да, тут трішки вище. Річка вийшла дуже з берегів. Тут теж дивіться. Це капець.
Просто чуть-чуть нижче, все піде.
Да, нижче все. Річка, як бачите, там розтеклася. Це жесть.
Що є лодка?
Да. По пів дверей. По пів дверей, дивіться. Все затоплено.
Що хатини на фундаментах на землі так стоять нижче, і все.
Ну, да. Да, жесть, чесно. Дивіться, аж дерево упало. Тут зсув такий ґрунту пішов.
Вимило все, вимило. О, як там все, позирай. Позирай.
Що це? Просто зсув ґрунту.
Там не одно дерево, там куча дерев.
То просто оползень такий.
Оползень, да.
Ну да.
Позад води.
Що це? Місцями такі оползні. Дивіться, вода стікає з гір і просто дерева, все. Все, не всі затоплені.
Це лише одну частину ми приїхали. А так дуже багато де потопило. Просто все плаває. Вже виходить.
Ще тут не було перше.
Ще не було перше, да, ми проїжджали, тут не було ще води. Вже тут вода.
Шайка, тут ще не було води перше.
Коротше, піднімається вода, нам треба швидше виїхати отсюди.
Бігом газуй. Бігом
Бо зараз ми ще тут залишимося. Ну ладно, ми можемо і туди на Land Rover виїхати. <laughs> Зараз подивимося, наскільки уровень піднявся. Ми там їхали, з правої сторони ці були відбойники.
Ще видно було.
Ще було 2 інча десь, видно було їх.
Більше, більше чуть-чуть.
Да.
5.
Щось подивимося, наскільки піднялося за хвилин 30, що ми їздимо. Під'їхали знову. Тут перекрита дорога, тому що вийшло з берегів. Ми повертаємося. Головне не з'їхати з дороги.
Все, отбойник вже покрився.
Да, отбойник покрився.
Майже покрився.
Ну, трішки вище, да, піднялася вода.
Десь на 3-4 інча за 15 минут. Це дуже багато.
Ну да. 3-4 інча. Опа.
Це тормозні диски.
Да-да. Ну, ще раз. Не касаємося. Потихеньку їдемо.
Дивись, все, бачиш, отбойник накрився.
Дивіться. Отбойник уже, да, зверху вода.
А там було от стільки десь ще видно.
Зняли Land Rover.
Бачите.
Ще маємо запасу 15 сантиметрів.
Дивись, все, накрився отбойничок повністю.
Да, отбойник накритий. Капець, якщо чесно.
Ну?
Спокійний така.
Вода холодна, як льод просто.
Да. Ну, щось подивимося, скільки нам ще. Ще в нас є 15 сантиметрів точно.
Ми вже йдемо наверх.
Ну да, вже наверх піднімаємося. Тут уже верх. Так, що ми виїхали. Теж дуже затопило все. Дивіться, будинок. Будинок, я знаю. Ну, ще будинок почти що не затопило.
А, вода підходить.
Ну да, вода підходить. Ну, я думаю, що в будинок не зайшло, бо доста високо будинок.
Вже в підвал зайшло.
Ну, підвал, да. Просто тут було поле, вже не поле. Дивіться, це вже основна тут дорога така, більш-менш.
Вже підтоплює теж.
Там зараз буде повністю потоп.
Да,
Я вчора їхав, там уже було води.
кажуть, що там води теж навалилось попереду дуже багато, що люди важко проїжджають. Ну, бачу, машини їдуть і вперед, і назад. Вже значки наставили, що будьте осторожні, що там вода. Дивіться, посеред дороги, прям вода. Тут, де річка все топить. Да, це штат Вашингтон. Бачите, цього року у нас вже да, всі поля.
Це поля просто. Це поля, все стало озеро.
Да, всі поля потоплені. Як бачите, жесть.
Дивись, хата там повністю наполовину затоплена. Далеко. Видиш?
Угу. Ну да, там наполовину вже, да.
Видиш там хата? Наполовину просто. Ось тут. Що робиться?
Ага. Тут закрито. Як бачите.
Дивись.
Просто дорога.
Ідемо, пройдемо.
Просто жесть. Просто затопило будинок той. Песик. Тузик. Жесть.
Hello.
Дивіться, це всі поля.
Hello. Hello. You like it?
<laughs> Тобі не страшний потоп? <laughs> Опа. Жесть. Це би ви розуміли, це дорога.
Приблизь тот знак.
Дивіться знак. О. Бачите, знак він. Скільки він? 2 метри з половиною, да?
Да.
Він просто в воді. Ну там вже далі ви бачите, типу вверх вже піднімається там далі. Капець, чесно, води тут. Там, дивіться, дома. Дома просто теж підтоплені.
Так це і тут вже.
Да.
Зніми ці ялинки, це верхушка ялинки.
Ну да.
Верхушка ялинки стачить.
Верхушка ялинки. Це дорос 2,5 метра води буде тут. Ну тут не знаю, тут десь метр з половиною, ну там 2 метри з половиною точно. Да, затопило.
Лила, позирай.
Да. Дивіться, як виливається це все поля. Люди посіяли зерно вже. І все затопило просто-напросто. Урожаю цього року я не думаю, що буде якийсь урожай людей. З правої сторони аналогічно.
Наоборот.
Все затоплено. Перше тут проїжджали, вже дивіться, затопило. Вже проїхати не можна.
Вже все, вже не можемо. Вже все закрито. Дорога перекрита. Якби не коп, ми б проїхали, я думаю. Тут ще піднялася май вода. Ми доїжджали далі того знака жовтого.
На 2 фіта вже піднялося.
Да, піднялося більше води.
Мінімум.
Вже туди не доїхати.
Помниш, фундамент цілий було видно здання, вже зараз не видно.
Да. Вже не видно, вже. Якщо чесно, піднялося дуже вода. Так, з'їздимо зараз там, подивимося. Це скільки пройшло? Десь 3 години, да?
3.
За 3 години піднялося десь на 2 фіта. Щас тут ще подивимося, чи зможемо проїхати. Так, під'їжджаємо до цього.
Все, ми тут не проїдемо. <laughs> Це вже повністю.
Да, це вже тут дуже, якщо чесно.
Це вже повністю. На 2 фіта підняло.
Дивись, не видно, не видно. Пам'ятаєш, ми там їхали, там хоча б було видно ці отбойники.
Вже їх не видно, да.
Вообще не видно.
А ну проїдь далі, маленько, здані здамо.
О, там далі. Ми десь отсюди їхали.
Дивись, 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 там та отражатель, бачиш?
Да.
В кінці. Бачиш отражатель тот в кінці самий? Вже його почти даже не видко.
О, да. О, да.
Представ. Все, ми вже далі не проїдемо, да?
Ну, типа їдемо.
Ну, ми поїдемо, но.
Ми проїхати проїдемо лиш. Набрати може. Да, вода піднялася.
Капець.
Це вже все переливає через ці відбойники. Все,
Скільки річка швидше вже.
Ох ти, да.
Все, вже моя дверка все касають вже.
Да.
Ще десь атіка у тебе є зазор.
Стільки. Що там? Заходить внутрь.
Дивись, дай я зніму.
Що, вертаємося назад?
Все, якраз по уровню дверки.
Ми повернулися, тому що там вже дуже велика глибина. Вже важко проїхати.